Ваші перегляди падають, ви працюєте днями і ночами, вкладаєте душу, а цифри вперто йдуть вниз або стоять на місці. Що, якщо я вам скажу, що ви самі винні? У цьому відео я розповім про 5 основних помилок, які вбивають ваші перегляди та постійний приріст підписників. І повірте, причина номер 4 – справжній підступний вбивця. Залишайтеся до кінця, щоб дізнатися, чи не робите ви це прямо зараз. Причина номер 1 – відсутність регулярності. Перша помилка – ви нерегулярні, і я зараз не про каву вранці. Якщо ваші відео виходять хаотично, ви створюєте хаос і в головах глядачів. YouTube любить порядок. Уявіть, ви чекали улюблену передачу по телевізору, а її вирішили показати через 3 тижні без попередження. Що ви зробите? Перейдете до іншого каналу. Те саме роблять ваші глядачі. Якщо ви лише починаєте вести свій канал, візьміть один ритм і час публікації, але перед цим проаналізуйте своїх конкурентів, не робіть це від голови. Причина номер 2. Нудний або занадто тривалий початок відео. Чесно, ніхто не хоче слухати, як ви зламали свій стілець або 3 дні налаштовували камеру. Глядачі прийшли за рішенням своїх проблем, за цікавими історіями чи за емоціями. У вас є 10 секунд, щоб зачепити їх увагу. Якщо ви не впоралися, вони йдуть. Уявіть, я на початку зі своєю монотонною розмовою починаю відео. Привіт, мене звуть Валерій, я допомагаю людям більше дізнатися про YouTube і нейромережі. Я дуже радий бачити вас на своєму каналі, ну і так далі. Як вам? Думаю, ви мене зрозуміли. Як виправити? Починайте відео з інтриги, запитання або обіцянки цінності. Наприклад, хочете знати, чому ваше відео ніхто не хоче дивитися. Хвилина, і я вам все поясню. Бам! І вони з вами. Причина третя. Неправильна оптимізація відео. Що робити, якщо вас просто ніхто не знаходить? Алгоритми YouTube – це складний механізм, але є одна проста істина. Якщо ваше відео не оптимізоване, воно помирає в темряві. Заголовок, опис, теги – це ваші ключі до дверей переглядів. Використовуйте зрозумілі і популярні запити. Глядач має одразу зрозуміти, що отримає з вашого відео. А якщо хочете стати справжнім профі, аналізуйте конкурентів. Їхні топові відео – це ваша підсказка. Якщо ви не знаєте, як це зробити і які сервіси використовувати, тоді подивіться ось це моє відео. Причина четверта – клікбейт, який розчаровує. Ох, цей старий добрий клікбейт. Чи працює він? Так. Чи змушує людей повертатися? Ні. Якщо ваш заголовок обіцяє сенсацію, а відео цього не дає, ви не просто втрачаєте глядачів, ви втрачаєте їхню довіру. А без довіри жоден канал не виживе. Секрет успіху – баланс. Заголовок має інтригувати, але відповідати тому, що ви реально показуєте. Інакше YouTube просто перестане просувати вас через низьке утримання. Тому що людина зайшла, подивилася там 5-10 секунд відео, побачила, що відео не відповідає назві і обкладинці і виходить.
А YouTube це розцінює як нецікаве відео, яке не потрібно просувати. Причина номер 5 – зміна ніші або тематики. І нарешті зміна ніші. Уявіть, що ваш канал – це ресторан, куди люди ходять за улюбленою стравою. Ви раптом вирішили змінити меню. Що станеться? Більшість людей перестануть приходити, бо вони не розуміють, чого очікувати. Якщо ви хочете змінити нішу, робіть це поступово. Ведіть свою аудиторію за собою, пояснюйте зміни, створюйте зв'язок між старими і новими темами. Але не всі ніші поєднуються. Якщо у вас був канал з відеоіграми, а ви стали коучем і почали розповідати про силу думки, як працювати з переконаннями, ви поховаєте свій канал. Запам'ятайте, одна ніша, один канал. Тож, друзі, якщо ваші перегляди падають, подумайте, чи не робите ви одну з цих помилок. Регулярність, якісний старт, оптимізація, чесність і сталість – це ваші ключі до успіху на Ютубі. А тепер питання, яку з цих помилок ви робили? Напишіть в коментарях, і я допоможу вам з цим розібратися. І не забудьте лайк, підписка, дзвіночок. Працюємо далі. Успіхів вам!